В'ється стежечка увись до шкільного ганку, босі ніжки тут колись тупцяли щоранку. Хто б куди не мандрував, ким не став би в світі, спершу стежку цю здолав, стежку до освіти, понад вулиці, дахи і бузкові хащі. Хоч широкі є шляхи, стежка ця найкраща.
Вас вітає освітній комунальний заклад ліцей номер тридцять вісім імені Івана Омеляновича Секретнюка Кам'янської міської ради. Ось уже півстоліття юні карнаухівці топчуть стежки до свого другого дому, у якому живуть знання, дружба, любов, взаємоповага, турбота та щирість. Наш заклад є не лише освітнім центром і місцем здобуття знань у рідному селі, а й культурним, творчим осередком громади. Ліцей об'єднує традиційні освітні цінності та інноваційні методи, сприяє розвитку компетентностей та всебічних здібностей майбутнього покоління карнаухівців, готуючи їх до викликів сучасного світу.
Історія нашого закладу почалася на початку двадцятого століття. Нову будівлю ліцею було зведено в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, а з дві тисячі одинадцятого року він носить ім'я Івана Омеляновича Секретнюка. З дві тисячі тринадцятого року нашим закладом керує енергійна та віддана своїй справі Шпачинська Наталія Євгенівна. Під її керівництвом і вчителі, і учні відчувають себе членами великої освітньої родини, а навчальний процес стає захопливою мандрівкою у світ знань та можливостей. Пані директор докладає максимум зусиль, щоб освітнє середовище ліцею було привітним, сприятливим та надихало на нові наукові досягнення та перемоги. Педагогічний колектив дружно співпрацює та прагне до інновацій і є невід'ємною складовою успіху ліцею.
Перші кроки до знань для маленьких ліцеїстів починаються з початкових класів. Саме там формуються загальнонавчальні навички та вміння, які формують компетентності навчання впродовж усього життя. У нашій дружній родині кожен має можливість висловити власну думку, поділитися враженнями, обговорити те, що наразі хвилює. Маленькі нушенята вчаться працювати разом, в групах, в парах, отримані знання із задоволенням утілюють в роботі над проєктами, шукають шляхи до вирішення проблем, набуті знання застосовують у житті.
Час минає швидко. Учорашні початківці стають п'ятикласниками. Вони вже самостійні, впевнені, мають ґрунтові знання, а тому перехід до середньої школи відбувається майже непомітно. Для таких учнів педагогічний колектив нашого закладу намагається створювати атмосферу, де кожен є невід'ємною складовою освітнього організму, який живе спільними інтересами, захопленнями, традиціями, що були започатковані попередніми поколіннями. В основу освітнього процесу покладено розвиток пізнавальних і творчих здібностей, уміння працювати самостійно, старанно виконувати поставлені індивідуальні завдання і у команді, де є можливість кожному проявити себе. Бо кожна дитина потребує уважного ставлення і демократичних стосунків. Найбільш відповідальним етапом у житті дитини є навчання в старших класах. Саме тут вони здобувають важливі навички для успішного дорослого життя та визначають свою подальшу дорогу. Старшокласники навчаються ефективно взаємодіяти, розвивають критичне мислення та реалізують творчий потенціал. Під час уроків проводяться дискусії, діалоги, командні роботи, які є невід'ємними складовими освітнього процесу. Запальні дебати, дискусії на найрізноманітніші теми змушують висловлювати свою думку, аргументувати і захищати її, а наукові й творчі проєкти, бізнес-плани дозволяють генерувати ідеї, висувати гіпотези та фільтрувати їх через призму критичного мислення. Той, хто не любить своєї малої батьківщини, не зможе усвідомити величі країни. Тому патріотичне виховання є невід'ємною частиною формування громадянських компетентностей особистості. У ліцеї особливий акцент наголошується на тому, що справжній громадянин – це людина, яка готова служити своєму народові, захищати свою мову, культуру, самобутність, зберігати історію, звичаї та традиції. Саме з цією метою у дві тисячі четвертому році розпочав свою роботу шкільний історичний музей. Це вікно у минуле, яке вчить нас цінувати та шанувати той досвід, на якому ґрунтується наша сучасність. Шкільний музей – це своєрідна книга історій, де кожна експозиція – сторінка, а кожен експонат – частина нашого спільного буття. Але ліцей – це не тільки освіта, у ньому вирує життя. Музика, сміх, пісні, жарти. Проводяться різноманітні творчі, спортивні, мистецькі флешмоби, вікторини, челенджі, конкурси. Безліч задумів та планів вже реалізовано, та ще багато заплановано на майбутнє.
Ми живемо в буремні часи. Сьогодні від кожного з нас залежить майбутнє країни. Ми вдячні тим, хто захищає нас, а тому не стоїмо осторонь, а допомагаємо нашим янголам-охоронцям. Спільними зусиллями плетемо сітки, збираємо кришечки, випікаємо смачну випічку, готуємо смаколики. Ліцеїсти малюють малюнки, пишуть листи та виготовляють обереги, щоб морально підтримати дух наших воїнів. Батьківська громада також є активними учасниками позакласних та позашкільних заходів, мудрими порадниками та дієвими помічниками. Усі ми дуже різні, але нас об'єднує одне – любов до батьківщини, прагнення до знань і віра в нашу перемогу. У навчальному закладі затишно всім – і учням, і батькам, і вчителям. Це наша спільна заслуга, бо учні своїм завзяттям і прагненням більше знати, а вчителі своїм горінням більше віддавати здатні подолати будь-які перешкоди. Ми маємо багато мрій, і всі ці мрії різні. Але сьогодні ми прагнемо лише одного – перемоги, миру на нашій українській землі та посмішок наших чудових дітей.